Дякую. Раз, раз. Ще раз ваші оплески, Антонюк Ярослав. Ще раз, ще раз, ще раз. Бурхливими оплесками. Насправді в нашому університеті дуже давно не було такого класного бітбоксу. Це правда. Давайте ще раз йому поаплодуємо. Да, дорогі друзі, це був останній претендент на перемогу. І тепер все в руках нашого вельми шановного журі, яке вже е, покидає наші місця в залі і йде в нарадчу кімнату, де будуть вирішувати, хто ж сьогодні переміг. Ну що ж, а поки вони будуть радитись, щоб глядачі і я з вами не нудьгував, наші меценати підготували аукціон, який також був у нас на е, першому конкурсі вокальному. І зараз ми продовжимо цю добру традицію. Е, наш аукціон пройде від три джі та сітьми зв'язку Call Me Intertelecom, який знаходиться в Т С К Магігранд. І першим лотом на сьогодні, як уже по традиції, по традиції, як минулий раз, три джі модем. три джі модем – це компактний ю ес бі модем, за допомогою якого ви можете користуватись безпровідним інтернетом від оператора Інтертелеком з комп'ютера, ноутбука, нетбука, де забажаєте. Дома, на дачі, на природі та на морі. Роздрібна ціна три джі модему триста-чотириста гривень. А ми розпочнемо з символічної ціни в десять гривень. десять гривень три джі модем, який коштує скільки? Чекайте, можна трошки тихіше, да, і в зал світло. Скільки? тридцять гривень. Багата людина. тридцять гривень раз, хлопець, який сидить в шостому ряду. тридцять гривень раз. Хто там в кінці? А можеш ближче підсісти? Я не вірю, що в тебе гроші є. Ну ти так сів біля виходу, зараз забереш і втічеш. сорок гривень. сорок гривень людина, яка підходить сюди. сорок гривень раз. три джі модем. Такий тільки в мене і в Майкла Джексона колись був. сорок гривень раз. сорок гривень...
сімдесят гривень людини, якій холодно, в шарфу закутався дуже, да? Холодно, холодно, що зробиш? Що, скільки ти казав, п'ятдесят, да? сімдесят, ну ти багач, сімдесят гривень. сімдесят гривень раз, три джі модем. Ось цей, який коштує триста-чотириста гривень в магазині. Сьогодні продаємо за сімдесят гривень. Можна дойти до двохсот п'ятдесяти і все одно буде вигідно. Правильно? сімдесят гривень раз, він же рахує гроші, я бачу, достає гроші. Чи то не гроші? сімдесят гривень раз. Скільки? вісімдесят? Не кажи вісімдесят, кажи вісімдесят. Ми розмовляємо державною мовою. вісімдесят гривень раз. вісімдесят гривень два. Скільки? сто. Каже, сто. Біля нього друзі сидять і каже, сьогодні будемо грати по інтернету, так. сто гривень раз. сто гривень два. три джі модем, який коштує триста-чотириста гривень. Ну, зберіться друзями, скиньтесь, що так важко, три джі модем все по-любому будете потім купляти. На парах буде легше списувати, я цього не казав. сто гривень раз, сто гривень два, сто гривень, сто гривень, ну, він же коштує триста-чотириста. Ну скажи сто десять. Ні? Ніхто не хоче. три джі модем, сто гривень раз, сто гривень два, сто гривень три. Хлопець, якому холодно в горло, піднімається до нас, за сто гривень купляє три джі модем, ваші оплески. Як тебе звати? Богдан. Богдан дав сто гривень, ось справжній, щоб ви бачили, сто гривень. Чи ви друкуєте десь їх тут? Ні. Все, сто гривень, три джі модем твій, я думаю, це було вигідно і для тебе, і для мене. Ваші оплески, і мені навіть, навіть не віриться, що він отак за сто гривень купив, а ви могли за сто десять, за сто двадцять без проблем, і все було б нормально. Продовжуємо гроші в копілку. Наступний лот. Наступний лот у нас MiFi Router. Така вже назва у нас. MiFi Router і Wi-Fi у тебе в кишені. Це кишеньковий пристрій, який створює Wi-Fi зону там, де потрібно вам. Під час навчання, на відпочинку, в дорозі. Роздрібна ціна три джі MiFi роутеру чотириста-п'ятсот гривень. Тому по-любому за двісті-триста маємо продати. Правильно? І стартова ціна у нас, ну, хай буде десять гривень так же само. десять, о, руки, двадцять, сорок. Ну, Все? сорок гривень? три джі MiFi роутер. Ну, скільки? сорок гривень, да, ти казав? сорок гривень. Ну давайте, роздрібна ціна. Та він, якщо його купити на складі, буде коштувати двісті. Ну-ну. сто гривень? В тебе є? Ти вже тільки що потратив сто. Є ще? Я не знаю, минулий раз теж була одна людина, яка хотіла скупити все. Він такий прийшов, як Абрамович каже, дай мені то, три джі MiFi роутер, модем. сто гривень раз, три джі MiFi роутер. Я вам скажу, цей хлопець зараз вийде тако за двері, буде вам по двісті продавати, і ви купите в нього. Ну, він чотириста-п'ятсот гривень коштує. Подумайте українською головою, наша хата з краю. Ну, сто двадцять гривень. сто двадцять гривень. Рахуй, рахуй, давай збирай, збирай гроші. Хочеш, ми тут караоке зробимо, ти поспіваєш, збереш гроші і точно купиш. три джі MiFi роутер сто двадцять гривень раз. Я бачу, він конкретно прийшов за цим три джі, да? сто п'ятдесят, дивись, бо він ножик достане, ззаді тебе сидить. сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень раз, три джі MiFi роутер. сто п'ятдесят гривень два. сто сімдесят. Ой, молодець, сто сімдесят гривень. Я бачу, там ще шепочеться, вже може скинемося чи ні, давай, може, а нам не треба. сто сімдесят гривень раз. сто сімдесят гривень два. Хлопці на задніх рядах, що ви там сіли? Там місця для поцілунків. Ай-яй-яй, скільки хочете? сто сімдесят гривень, дивіться, ви кажіть сто вісімдесят, і я вам продам. Ні? Та вас там сім чоловік по двадцять гривень скинулись, то все. Ні? сто сімдесят ти казав, да? сто сімдесят гривень. Ну, а ти думаєш, перед, перед тобою сидить хлопець, скільки ти скажеш? Скажеш більше? Ні? Нема? Давай сто сімдесят і чебурек мені, і все, я. сто сімдесят гривень раз. три джі MiFi роутер, він коштує чотириста-п'ятсот гривень, коли його купляти в магазині. І це чиста правда, ніхто нас не дурить, це зараз аукціон благодійний, тим більше гроші йдуть на наш університет, на цю сцену, тому що я вже чувствую, як вона провалюється піді мною, треба ремонт робити. Давайте, ну, сто сімдесят гривень. Ну, хлопці, в торговому я б за п'ятсот продав. Ну, сто вісімдесят гривень, хлопець з торгового, да? сто вісімдесят гривень. три джі MiFi роутер, сто вісімдесят гривень, раз. сто дев'яносто, молодець. Ну кажи вже двісті, я ж бачу по очам хочеш. Ні? сто... двісті? Ваші оплески в нього двісті гривень.
Мама передачку зробила, двісті гривень, все. Дивись, бо неділю не будеш їсти. три джі Wi-Fi роутер, двісті гривень раз. двісті гривень два. Він коштує чотириста п'ятсот, я постійно нагадую, це я собі теж. Я би сам би купив би за двісті двадцять, але некрасиво, я веду, як це я куплю. двісті гривень раз. двісті гривень два. В кого є двісті тридцять? Нема? Нікого? Ой, бідні студенти навчаються в Вінницькому національному технічному університеті. двісті гривень раз, двісті гривень два, двісті гривень три. Продано! Цей щасливчик. А бачите, як він радіє? Він зараз відкриє вдома, включить, буде собі сидіти в інтернеті. Держи, як тебе звати? Сергій, ваші оплески, двісті гривень. Їде в копілку Вінницького національного технічного університету клуб. Так, останній лот. сі ді ем ей телефон. сі ді ем ей телефон з міським номером, завдяки якому ви можете здійснювати дзвінки на стаціонарні, стаціонарні номери в місті, по Україні та за кордон за вигідними тарифами. Це міський телефон, який завжди з вами. Роздрібна ціна в магазинах триста п'ятдесят гривень. Ось він, сі ді ем ей телефон. Що, гроші вже кінчились, да? Було два хлопця з грошима. А дівчата, ви дивіться, до речі, в кого є гроші. В них двох. сі ді ем ей телефон, стартова ціна десять гривень. двадцять. А я бачу, в тебе двадцять, да? Ти тільки коли двадцять піднімаєш. Коли двадцять було три джі Wi-Fi, то двадцять, потім вже п'ятдесят не вже. Скільки? сорок. Всього? Потух. Що це в тебе? Тільки двадцять гривень в кармані. сорок гривень раз. п'ятдесят. п'ятдесят гривень раз. сі ді ем ей телефон мені треба, він зараз на вухо каже другу, мені треба, в мене немає, я зараз куплю. п'ятдесят, да, ти казав? п'ятдесят раз. сімдесят. Ну, що, все? А в тебе шістдесят дев'ять гривень, да, з собою? сімдесят гривень раз. сі ді ем ей телефон триста п'ятдесят гривень е, в магазинах коштує. сімдесят гривень раз. сімдесят гривень два. Ну, сто. Вже вам сказали сто. Ти скільки? Нема, тільки сто, да? Ну подивись, давай, посчитай. Давай, давай сто і, і карточку, стипендіальну карточку. Скільки? сто десять давай.
сто десять гривень. Це скільки? десять, ну, тринадцять, чотирнадцять доларів, да? сто гривень. сто десять. сто десять гривень раз. сі ді ем ей телефон. сто двадцять. сто двадцять гривень раз. Що ти там шукаєш? Той долар не можна трогати, який ти там носиш, щоб гроші були. сто двадцять гривень раз. Ну, задні ряди, які там в початку, там двадцять, оце п'ятдесят, ні, вже все. сто двадцять гривень раз. сі ді ем ей телефон, який коштує триста п'ятдесят гривень. сто двадцять гривень. А він же такий довольний, я бачу, вже все, думає, все, сто двадцять, і воно моє, я піду. Ну, сто двадцять гривень раз. сто двадцять гривень два. Хто більше, да, серце хай стукає, правильно? сто двадцять гривень. Ну це ж дуже дешево, давайте хоч сто сорок. Я чувствую себе продавцом на муніципальному ринку, реально. сто двадцять гривень раз, сто двадцять гривень два, сі ді ем ей телефон. Продано. сто двадцять гривень. Як тебе звати? Демид. Демид, це справжнє українське ім'я, правильно? Ваші оплески людині, яка має сто двадцять гривень. Ось вони передаються в мої руки, які ніколи не крали. Ваші оплески, молодець, що купив сі ді ем ей телефон. Ваші оплески всім тим, хто сьогодні купив ці китайські е, погані речі. <laughs> Жартую, жартую, це оригінал. Все правильно. Ще раз ваші оплески, сто двадцять гривень йде до нас в клуб. Поки що немає, немає, да, у нас ще результатів. Да, дорогі друзі, забув нагадати, всі, хто не, не кинули свої е, запрошення з, ну, глядацькій симпатії, що ви там написали, хто вам найбільше сподобався, давайте зараз швиденько закидайте, тому що нам ще треба рахувати. І буквально через декілька хвилин ми вже будемо знати, хто у нас сьогодні переміг. Ну а поки ще триває суддів, суддівське голосування, для вас грає гурт «Не лізь, бо вб'єш», соліст Андрій Рудик, який позавчора на вокальному конкурсі підкорив глядачів і суддів своєю надзвичайною творчою особистістю, зайнявши почесне друге місце. До речі, Борис Іванович е, хотів тобі тоді вручити гроші, а тебе не було.
Ну, шкода нічого. Я біг на репетицію, щоб сьогодні підготувати краще до сьогоднішнього концерту. Я думаю, він пробачить.
Ще раз ваші оплески, гурт «Не лізь, бо вб'є».
Ще раз ваші оплески гурту «Не лізь, бо вб'є!» Бачите, у мене навіть краще виходить, ніж ведучого, бо коли ведучий це каже, то всі чомусь не хлопають. Отож, наш маленький концерт, міні-концерт сьогодні ми хочемо виступити, і перша наша композиція буде називатися «Світ тіней». Дуже така, така цікава композиція.
Вот. Поки хлопці настроюються, треба щось сказати, і треба зараз заімпровізувати, щось таке сказати, але поки що це важко зробити. <laughs> Які саме. Ммм. Бігом, пацани, бо бачите, не можу нічого сказати. Ну що ж, по... аплодуємо собі за те, що ми досиділи до кінця все ж таки на аукціоні і зараз дочекалися все-таки нашого концерту. Ну що там, є ж хлопці, немає? Ще є. Пограйте щось поки. А зараз полька. Ніхто не знає, де включити, ну нічого. Що?
Я скажу вам, я скажу вам зараз тут Анатолій Іванович, по-перше.
І ще раз оплески за маленьку технічну заминочку нашого гурту скромного. А тож, гурт «Ліс Бов'є», гасне світло в залі, і ми починаємо.
Санька, туши свет за.
Крізь чорно-білі сни, без літа і весни, я птах, який летить весь час, крізь пащі темноти, набравши висоти, не впасти каменем униз, бо там ні мертвих, ні живих, ні рідних, ні чужих, лиш тільки тіні, тіні там світ загублених життів, світ зоряних дощів. То не зірки, то наші душі.
Між смертю і життям в незоні покриття, з реальністю нема зв'язку, квиток в один кінець, назад нема шляху. Там постаті німих облич, віки збережуть гримаси болі. Їх незлічений балет, який створила смерть. Там йде війна за наші душі. Наступна наша пісенька, п'ятий сьогоднішній випуск, наступна пісенька називається «Коли ти йдеш». Достаємо запальнички.
Коли настане ранок, тебе вже не буде поряд. Ніколи не буде кави у постіль, лиш тільки аромат повітрі любові. Ще два недопалки свічок, з троянди кілька пелюсток зів'ялих, допита пляшка на столі, бардак у моїй голові. Учора трохи перебрали, ти пішла, пішла, з собою серце моє вкрала. Ти пішла, пішла, і наче безвісті пропала, я шукав, шукав тебе є по всім вулицям, вокзалам, але ти, ти пішла, пропала, тебе в житті моїм не стало. Пішла, пішла, пішла. Приємним запахом парфум твоїх пропахла вся квартира, моя мила. Відбитки своїх ніжних губ на згадку ти мені лишила, залишила. Ще на спітнілому вікні записку, що мене кохаєш, літаєш, але розвелися мости наших самотніх островів. І Ти услід мені махаєш, ти пішла, пішла, з собою серце моє вкрала, ти пішла, пішла, і наче безвісті пропала, я шукав, шукав тебе є, по всім вулицям, вокзалам, але ти, ти пішла, пропала, тебе в житті моїм не стало. Пішла, пішла. І остання наша пісня називається «Крила ангела». Я дуже просто попрошу, тому що вже є результати конкурсу, і судді вже чекають, і кажуть, що може спішимо на роботу туди, додому. Але я думаю, вони мені пробачать за цю останню пісню, заради якої я сьогодні прийшов на цей концерт. Пісня присвячується дуже дорогій людині, якої колись трапилось горе, пісня називається «Крила Янгола». Про те, що що б не склалося, як би не було погано на душі, ніколи не втрачати надію, не опускати руки, все буде круто. Пісня «Крила Янгола».
Хай грають!
Коли торкнеться губ твоїх сльоза, порозірвав відносини, обман, і ти сама самісінька сидиш біля Вікна, їси біле морозиво, не хоч нікого бачити, ненавидиш весь світ і слухаєш по радіо наші пісні, а серце виривається з грудей, бо знову опеклася ти. Ти просто розкрий крила, лети в далеке синє небо від самоти, і хай ніхто не знає, де зараз ти, про тебе нагадають трояндів пелюстки. Не слухай своїх подруг, дурних порад, і зараз недоречні мамині слова. Потрібно трохи часу на самоті, бо час лікує рани, хоча буває гірко у твоїй.